Давайте поговоримо про те, що відбувається в українському суспільстві від об'єднання українців на початку повномасштабного вторгнення до все більше, так би мовити, зрад і перемог в соціальних мережах. І у нас на зв'язку наш спікер, це Андрій Рева, український політик, міністр соціальної політики з квітня 16 по серпень 2019 року. Вітаємо вас, пане Андрію, у нас в ефірі.
Вітаємо.
Доброго дня.
Давайте поговоримо про зміни в українському суспільстві, які відбулися останні місяці. Я зазвичай намагаюся виглядати за межі власної оцієї інформаційної бульбашки, яка є у кожного. І мої спостереження певною мірою підтверджуються опитуваннями соціологічними. Українці все менше довіряють владі, при цьому довіра до Збройних сил України максимальна. І війна – це зазвичай спільне зусилля сил оборони, які безпосередньо захищають Україну, і влади, яка забезпечує Збройні сили зброєю, людьми, боєприпасами. То чому довіра Збройних сил України не зменшується, а влади, ну прям інколи можна сказати, що падає?
Ну, для того, щоб дати відповідь на це запитання, знаєте, як в тому анекдоті, потрібно задати самим собі ще одне питання. А що таке українська влада? От як от ви самі, як журналіст, вважаєте? От ми коли говоримо про владу в цілому, да, ми ж, напевно, говоримо про щось таке конкретне, те, що відчуває кожен, хто проживає в країні. І коли ми говоримо про оце сакраментальне слово «влада», давайте все-таки ми з вами спробуємо з'ясувати для себе, що ми під цим розуміємо. От ви особисто як журналіст, що ви розумієте?
Це право сили, в першу чергу, це влада, ну, легітимне право сили. І можливість якраз керувати великими ресурсами. Ну, а загалом це коли суспільство делегує людині або окремим, ну, або групі людей можливість керувати ними і, я ж кажу, право сили, якось так.
Ну, тобто це якась сукупність інститутів, яка має можливість здійснювати якісь управлінські функції по відношенню до суспільства. І в цьому відношенні, коли ми говоримо про владу демократичну там чи недемократичну, ми дивимося, чи ця влада є розділеною, чи вона є сконцентрованою. От якщо ми з вами візьмемо Україну, то ми побачимо ситуацію, що у нас практично деінституалізовані будь-які державні інституції. Візьміть Кабінет міністрів України. Нещодавно ми з вами 4 березня вчора святкували чотирьохрічну четверту річницю перебування на посаді Дениса Шмигаля. <clears throat> І всі відзначають, що він у нас рекордсмен в плані перебування, кількості часу, який він перебуває на посаді. Скажіть, будь ласка, хтось реально вважає, що він є прем'єр-міністром України? Хтось реально в нашій країні вважає, що він здійснює якісь управлінські функції і що він є центром виконавчої влади, тобто, що він генерує якісь управлінські рішення, які потім поширюються на всю країну. От у вас особисто, як журналіста, є таке враження?
Насправді я бачу, що Кабінет міністрів знаходиться насправді на Банковій, а не на Грушевського. І це трохи дивує через те, що є Конституція, є відповідно повноваження президента, повноваження Верховної Ради, і наша країна є саме парламентсько-президентською республікою, попри те, що набуває президент додаткових повноважень під час воєнного стану, але все одно мені не здається, якщо чесно, що Шмигаль є саме прем'єр-міністром, дивлячись на інші країни, де так само парламентсько-президентська республіка.
Тобто, по Конституції, яку ви згадали, уряд формується парламентом і відповідальний перед парламентом. Но ми з вами бачимо, що, по суті, ця інституція, як центральний орган виконавчої влади, Кабінет міністрів, втратив свою суб'єктність. Він не генерує ідей, він не генерує рішення, він є придатком для якогось іншого органу, який фактично здійснює керування ним ззовні. Тепер беремо Верховну Раду. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, у нас Верховна Рада як парламент, як самостійний, як центральний орган законодавчої влади існує, от як суб'єкт, чи не існує, з вашої точки зору?
В мене вперше <laughs> в останній час беруть інтерв'ю. Ну, насправді, коли є монобільшість, і монобільшість працює наступним чином, що вона обирає, вона, важливо, да, обирає прем'єр-міністра і ту частину уряду, яку має брати Верховна Рада, а президент пропонує своїх. Це одна історія. У нас, на жаль, після парламентських виборів, останніх парламентських виборів і президентських виборів, у нас, в мене відчуття, що вона керується так само з Банкової, що мені так само, ну, дуже не подобається.
Отже, ми з вами сконстатуємо другий факт, що як деінституалізований у нас Кабінет міністрів, так втратив свою інституційну спроможність Верховна Рада України. Дійшло до того, що у нас сьогодні величезна кількість депутатів, обраних від тієї ж самої «Слуги народу», пишуть заяви з проханням відпустити їх з парламенту. Вони не хочуть працювати, їх не відпускають. Сьогодні голова Верховної Ради Стефанчук не може самостійно навіть підписати розпорядження про відрядження депутатів за кордон. У нас був фантасмагоричний випадок, коли він підписав розпорядження про відрядження депутата Порошенка за кордон І це розпорядження скасував його перший заступник Олександр Корнієнко. Ви взагалі можете собі таке уявити? От в будь-якій організації є керівник, є перший заступник. І при живому керівникові його перший заступник скасовує розпорядження керівника організації. Ви можете собі таке уявити взагалі? Ну це ж ми живемо в такій реальності. І ми живемо в реальності, при якій парламент точно так же знаходиться на прямому зв'язку з органом управління, якого знаходиться поза ним, і він не має жодної суб'єктності. Це ми взяли з вами законодавчий орган. Тепер візьміть орган судової влади. Вам потрібно щось розказувати після того, як голову Верховного суду затримали на хабарі в 3 мільйони доларів? Можна вважати, що суди у нас є незалежними органами, які приймають рішення відповідно до закону і Конституції. Ними не керує пан Татаров, пан Смірнов і інші ефективні менеджери. В мене такої впевненості нема. Отже, якщо ми з вами говоримо про владу, то ми бачимо, що всі органи, центральні органи, законодавчої, виконавчої, судової влади, вони втратили свою суб'єктність. І фактично вони не функціонують як самостійні учасники політичного процесу, процесу управління державою. Тоді я задаю питання, а хто ж тоді державою керує? І коли ми задамо собі це питання, ми зразу отримаємо відповідь. Керує формально президент Зеленський і, як він сам заявляє, 5-6 менеджерів, яких він навіть пофамільно не називає. Тобто існує якась така квазіуправлінське угруповання, яке здійснює владу в неконституційний спосіб. При цьому
Навіть, я, вибачте, я маленьке уточнення зроблю. Навіть не всіми процесами формально керує Зеленський, президент Зеленський, як це не дивно. Деякими процесами навіть формально керує Офіс президента. І це надзвичайно дивує.
справа в тому, що президент Зеленський насправді нічим не керує. Він царствує, він царює. Пам'ятаєте, як в сказки про цього петушка? Каже, курі куку, царство лежа на боку. А поки він царствує, поки йому там аплодисменти, інші здійснюють реальне управління в телефонному режимі. І не треба говорити офіс президента, треба говорити про ту людину, яка керує Україною. Це Андрій Борисович Єрмак. Все інше – то декорація. Його задача розповідати найвеличнішому політичному лідеру, як його всі люблять, як його всі шанують, як від нього всі просто без ума. І при цьому реальні управлінські функції здійснює саме він. То коли ми говоримо про падіння довіри до влади, що ми маємо на увазі?
Що у нас впала довіра до тих інституцій, які обрані і які, згідно з нашим основним законом, здійснюють владу в країні? Чи все-таки мова йде про падіння довіри до тих осіб, які фактично керують Україною? Я вважаю, що в даному випадку, коли ми говоримо про втрату довіри з боку влади, то це є не що інше, як падіння рейтингу президента Зеленського і, відповідно, тієї команди, яка поруч з ним здійснює управлінські функції. І цьому не треба дивуватися, цьому абсолютно є чітке пояснення. Його свого часу дав великий американський президент Абрахам Лінкольн. Я його спробую зацитувати. Можна весь час дурити деяких. Можна деякий час дурити всіх. Але не можна весь час дурити всіх. Вся система української влади з 2019 року ґрунтується на тотальній брехні, на тотальній пропаганді, на тотальному обмані наших людей. Коли ми говоримо про кінець епохи бідності, коли нам говорять про кінець епохи брехні, коли нам говорять про кінець епохи кортежів, про те, що президент повинен жити як простий вчитель, а простий вчитель як президент, що кожен із нас президент, що якщо я порушу закон, я сам піду у відставку, що я йду тільки на один термін, будь-який його вислів, який ви чули раніше, виявився суцільною брехнею, то рано чи пізно, коли люди починають усвідомлювати, що їм брешуть, призводить до розчарування і до падіння рейтингів. Тому основною причиною падіння довіри до влади і збільшенням розриву між владою і людьми, вона завжди, до речі, існувала при будь-якій владі. Але зростання цього розриву пояснюється отим розривом між словами і ділами влади, які люди спостерігають. Тому тут нічого дивного не є, все навпаки є закономірно.
Ще одна головна та болюча тема – це мобілізація. У нас складається враження, що влада боїться прямо сказати, що все для фронту, все для перемоги. І доказом цьому є новий законопроект про мобілізацію, який, до речі, ще досі в Раді. І коли його буде прийнято, незрозуміло. Чому так?
А чому ж так? Ми вибрали особу, ми ж не царя вибрали, ми вибрали президента, а президент є посадовою особою. А у будь-якої посадової особи є посадові обов'язки. Не тільки права, але й посадові обов'язки. Якщо ви подивитесь на Конституцію України, <clears throat> яку ми вже сьогодні згадували, то у президента є дві основні функції. Перша функція – це національна безпека і оборона. Друга функція – це зовнішня політика. До речі, під час формування уряду президент пропонує кандидатури двох міністрів. Не прем'єр-міністра, який пропонує всіх інших, а саме дві кандидатури міністрів пропонує президент. Це кандидатура міністра закордонних справ і кандидатура міністра оборони України. За його поданням ці дві посадові особи обираються парламентом і є членами Кабінету міністрів України. Так от, коли ми говоримо про мобілізацію, чия це відповідальність? Хто за це відповідає? Якщо не знаєш як, треба діяти по закону. Дивимося Конституцію, пункт 17 статті 106 повноваження Президента України. Там чітко прописано, що він відповідає за національну безпеку і оборону. Відповідно, мобілізація – це є не що інше, як частина цих функцій. Закон про <clears throat> мобілізацію і мобілізаційну підготовку, стаття 11. Написано, що загальне керівництво мобілізаційною підготовкою здійснює президент України. Далі, коли мова йде про саму мобілізацію, розписаний механізм, як вносяться зміни в цей закон. В цей закон зміни вносяться наступним чином. Готує його Міністерство оборони України через Генеральний штаб. Тобто розробником є військовий, безпосередньо Генеральний штаб, спільно з Міністерством оборони. Міністерство оборони погоджує цей проєкт. І далі дуже важлива річ. Він обговорюється на Раді національної безпеки і оборони. І президент, як верховний головнокомандувач, як особа, яка відповідальна за національну безпеку, оборону і мобілізацію, маючи право законодавчої ініціативи, після цього повинен вносити його в парламент. Що ми бачимо зараз? Законопроект вноситься Кабінетом міністрів України Шмигалем. У мене просте питання, чому не президентом? Це ж не Кабінет міністрів відповідає за мобілізаційну підготовку і мобілізацію, керівництво здійснює президент. Якщо в цьому законі більше 4 тисяч поправок, це значить, що він не обговорювався і не узгоджувався з усіма зацікавленими сторонами. Але ж механізм є Рада національної безпеки і оборони. Чому цей законопроект не розглядався там? Чому пан Данілов розповідає нам про те, як наші космічні кораблі бороздять простори Мирового океану і як ми скоро чи не скоро будемо в Криму, там, в Москві чи ще десь, але він словом не говорить про те, що є його функціоналом, а саме підготовкою цього законопроекту, який має життєво важливе значення для нашої країни в умовах тотальної війни. Президент самоусунувся, Рада національної безпеки і оборони самоусунулась, Кабінет міністрів щось написав, скинув Верховну Раду, потім його відфутболили назад, потім вони знову туди футбольнули. І виступає наш гарант Конституції, каже, ну депутати внесли, хай вони тепер приймають, це їхня відповідальність. Оце вирок цій посадовій особі, яка в умовах тотальної війни, маючи конституційний обов'язок щодо мобілізації, мобілізаційної підготовки, самоусунулась від цього процесу і не бажає брати на себе жодної відповідальності. Скажіть, будь ласка, якщо ми маємо над собою таку безвідповідальну особу, то яке повинно бути рівень довіри до влади в країні, яка фактично персоналізована і втілена в ньому? По-моєму, все ясно.
На жаль, дійсно все ясно. Ще одна тема, яка так, ну, не безпосередньо, але все ж таки пов'язана в тому числі з мобілізацією, з українським військом, зокрема про страхування наших військових. Я знайшов цікавий документ, коли почав намагатися зрозуміти, а чи застраховані українські сили оборони. Виявилося, ні. Ось я хочу показати. Це ми бачимо постанова Кабінету міністрів України від 19 серпня 1992 року, яка, власне, і каже про те, що має бути обов'язкове страхування військовослужбовців і військовозобов'язаних. Так от вона була відмінена, знову ж таки, постановою Кабміна взимку 2013 року. Я відверто здивувався, і навіть в приватних страхових фірмах, якщо військовослужбовець може застрахуватися, але ну, на випадок, якщо з ним щось буде, ну, щось станеться не під час бойових дій і не в зоні бойових дій. Я не можу зрозуміти, 2 роки війни, чому й досі українські військовослужбовці не застраховані? Це ж так просто і логічно.
Ну, по-перше, там постанова стосувалася якраз не бойових дій, як ви правильно сказали, а зборів. Ну, в мирний час людей викликають із цивільного життя на збори. Там вони стрільби бойові проводять, все може бути, там отримати ушкодження здоров'ю, каліцтво або, скажімо, навіть загинути. І тому в даному випадку, напевно, страхування було б логічним. Коли ми говоримо про війну, то що значить страхування? Ви знаєте, що сьогодні, якщо військовослужбовець гине на полі бою, його сім'я повинна отримати компенсацію суми 15 мільйонів гривень. Тобто, по суті, основний страховий випадок загибель військовослужбовця, він сьогодні державою повинен оплачуватися в сумі 15 мільйонів гривень. Ну, те, що з цими виплатами є серйозні проблеми, це не секрет, точніше, це секрет Полішинеля, всі про це знають. От, і тут, напевно, питання до наших урядовців і до тих, хто планує бюджетні витрати, чому сім'ї загиблих повинні так довго чекати цих страхових виплат. Що стосується каліцтва, чи пов'язаного, значить, з ним пораненням, там теж є певні суми відшкодування, і теж військовослужбовці їх отримують. Тому, коли ми говоримо про страхування через приватні якісь структури, я не бачу необхідності, щоб сьогодні держава в умовах війни годувала ще якихось приватників. Хоча, наприклад, така дама у нас, як Галина Третьякова, дуже активно просуває ідею передачі грошей пенсійного фонду якраз своїм друзям із страхових компаній. Я не думаю, що в умовах війни це потрібно робити. Це не той шлях, по якому ми повинні йти.
Якщо дозволите, я трохи уточню. Ми співпрацюємо з програмою «Врятуй кінцівку», багато спілкуємося з українськими військовими. В чому проблема насправді? Я був, як і багато хто, застрахований в приватних фірмах, наприклад, від підприємства. І, відповідно, там є гаряча лінія, тебе записують безпосередньо до лікаря. Тобто там сервісна служба надзвичайно крута. Що відбувається з українськими військовими? В них жодної сервісної служби. І якщо його дружина, чи донька, чи мама, чи там подруга не буде займатися лікуванням українським військовим, то він може пролежати там в районній лікарні кілька місяців і нікому не бути цікавим. На жаль, таких історій, ну, десятки, якщо не сотні. І от мова про те, що інколи такі речі можна продати приватному бізнесу. Окей, хай буде державна програма, або державна служба, яка буде допомагати вести оцих поранених військових. Бо те, що зараз відбувається, ну справді, якщо послухати людей, які пройшли лікування, ну це сором.
Ви піднімаєте трошки проблему в іншому контексті, саме в захищеності наших поранених військовослужбовців. Це серйозніша проблема. У нас, якщо я вам нагадаю, існує Міністерство у справах ветеранів. Пані Лапутіна, генеральша, у нас очолювала це міністерство, яка навіть не прийшла звітувати в Верховну Раду, яка розглядала заяву про її відставку. Це взагалі параліч системи державного управління, як наслідок узурпації влади Зеленським, він проявляється і в цих речах. І те, що люди страждають внизу, вони не зовсім бачать оці причинно-наслідкові зв'язки. Вибачте, но Міністерство з питань ветеранів створювалося в наші часи. Ми говорили з депутатом Третьяковим Олександром Юрійовичем, який був ідеологом створення цього міністерства. Він взагалі вбачав в Міністерстві в справах ветеранів створення такої абсолютної структури, де ветерана обслуговували по всіх позиціях, по медичних, по соціальних, по трудових якихось питаннях, фінансових, економічних. Тобто ветеран повинен був туди прийти з своєю проблемою. І ця структура повинна була б його обслуговувати. Він хотів її розбудувати на принципах тих, по яких діє Міністерство у справах ветеранів США. Я його тоді дослухався до аргументів, тому що це була частина функцій Міністерства соціальної політики. Я вважав, що це потрібна річ, тоді ще не було широкомасштабного вторгнення, тоді було тільки АТО. Але з огляду на те, що ця проблема існує і потрібно цих людей саме обслуговувати так, як ви кажете, тоді було створено це міністерство. Ну потім прийшли зелені, всі, які все знають, все вміють. Вони схрестили ужа з їжом, до Міністерства у справах ветеранів підключили туди ще питання внутрішньо переміщених осіб, і там взагалі отаке творилося. В результаті п'ятирічної їхньої управлінської діяльності оце міністерство перетворилося просто на щось непотрібне. І у людей тисячі проблем, про які ви зараз говорите, і ними ніхто не займається з боку держави. І ви кажете, давайте передамо це приватникам.
Можна було передати, якби були зайві кошти, тому що приватний бізнес просто так працювати не буде без прибутку. І тому, якщо в нинішніх умовах у нас таких фінансів нема, то повинні діяти ефективно державні структури. А вони не працюють, тому що вони паралізовані тим системою, яка створена на сьогоднішній день. Як з цього вийти? Потрібно створювати ефективний уряд, ставити ефективних управлінців, які будуть розумітися на цих питаннях, а не таких, як пані Жолнович, яка, будучи на посаді міністра соціальної політики, заявляє, в нашій країні треба ліквідувати все соціальне. То що ви чекаєте від такої влади? Яких вирішень, яких питань?
Останнім часом з'явилася думка, що українська влада швидко рухається в бік авторитаризму. А нам ще, звісно, до нього далеко, але деякі ознаки турбують. Це і намагання дискредитації, навіть напади на журналістів, і заява президента про 6-7 важливих для нього менеджерів, які, очевидно, працюють не в уряді, а в офісі президента, і повністю керована Верховна Рада. Звісно, що під час війни для демократії місця мало, але де ж межа?
Скажіть, будь ласка, от у нас є суд, да? Коли суд приймає рішення, що написано в судовому рішенні? Іменем України. Тобто суд діє від імені держави. Коли Верховна Рада приймає рішення, вона діє від імені українського народу, який вибирає депутатів, і вони всі разом представляють український народ. Скажіть, будь ласка, а від чийого імені діють 5-6 ефективних менеджерів? От мені просто цікаво, як би ви відповіли на це запитання?
Від Андрія Єрмака, на мою особисту думку.
Ну, а він від чого діє? Він же ж голова Офісу. Звідки він бере владні повноваження? Хто є джерелом його владних повноважень?
Президент?
Ну, чудово. В Конституції написано, цитую, президент України не може будь-кому передавати свої повноваження. Тобто неконституційність влади Зеленського починається з цього. І от коли ми говоримо про проблеми в нашій країні, то повинні пам'ятати, що джерелом цих проблем є президент Зеленський. Його бачення того, що в нашій країні є. Він розпочав свою діяльність саме з узурпації. Нагадаю, перше рішення, яке він прийняв, я розпускаю цю Верховну Раду. Ти ж подивись, який ти потужний. Ти розпускаєш Верховну Раду. Ну, Верховна Рада звернулася в Конституційний суд. Як себе ганебно повів Конституційний суд? Ну, ми не будемо давати питання по суті, є конфлікт між президентом, там, хай будуть вибори. Вони сховали голову в пісок, хоча їхня конституційна функція – стояти на сторожі Конституції. Як за це поплатився Конституційний суд? Пан Тупіцький, вся його компанія. Після цього їх в неконституційний спосіб почали розганяти. І він фактично на сьогоднішній день паралізував Конституційний суд України. Далі ви подивіться, що робиться з засобами масової інформації. Всіх відключили від ефіру. А чому так? Що таке? Що у нас такого сталося, що не можна в ефір пускати інші телеканали, крім тих, які працюють в системі єдиного марафону?
З Данілов договорився до того, що в нас немає опозиції. Це в нього, він сидить в своєму кабінеті, він не бачить опозиції взагалі нікого. Стефанчук підписує чи не підписує розпорядження про виїзд за кордон депутатів. Тобто вони їх тримають, знаєте, на короткому гачку і так далі, і так далі, і так далі. Коли ви говорите, що у нас є тенденція, так у нас не тенденція, у нас узурпована влада. Узурпована влада людьми, які знаходяться навколо президента Зеленського, які фактично від його імені в неконституційний спосіб підім'яли під себе законодавчу, виконавчу, судову владу. Єдиний, хто в них залишився, хто ще повністю ними не контролюється, це органи місцевого самоврядування, на які вони здійснюють періодичні наїзди, позбавивши через Львівський суд повноважень чернігівського мера Атрошенка, який місяць разом зі своїми мешканцями перебував в облозі російських окупантів і не залишив своє місто і виконував свої функції. Вони його позбавили владних повноважень. Мера Третьяка Рівненського тільки за те, що він мав розмову з Вікторією Спарц, конгресвумен Сполучених Штатів Америки. До речі, тим самим спровокувавши багато в чому отой конфлікт, який сьогодні боком вилазить нам в Сполучених Штатах Америки з боку республіканців. Вікторія Спарц ще в липні місяці 2022 року попереджала, що пан Єрмак дограється. Якщо ви його не звільните, то у вас будуть серйозні проблеми. Тому що хто у вас буде керувати, я цитую майже її, це ваша справа. Але наша справа мати чи не мати з ними справу. І тому сьогодні багато в чому тобто гальмування цієї допомоги пов'язане саме з паном Єрмаком. З тими людьми, які спровокували конфлікт з республіканцями в Сполучених Штатах Америки. Щоб ви знали, про всякий випадок.
Ви можете долучитися та стати нашими спонсорами, зробити це легко. Зараз на екрані ви бачите перед собою QR-код, тож, пройшовши за посиланням, ви можете оформити спонсорство всього за 100 гривень на місяць або за $3, якщо дивитесь нас за кордоном. Також, друзі, будь ласка, підписуйтесь, ставте вподобайки, це важливо, коментуйте будь-яке відео.